Безбар'єрність у поліції. На Вінниччині ветеран об'єднаної штурмової бригади «Лють» перевіряв на доступність поліцейські відділки. Вільний доступ до адмінприміщень не забаганка, а вимога сьогодення, зазначають оборонці. Адже з війни повертається чимало захисників з інвалідністю. Пандуси, підйомники, таблички зі шрифтом Брайля, звукові маячки та відповідні кнопки для виклику чергових мають бути усюди.
Це вже недолік, можна писати.
Олексій прямує до одного з відділків поліції на Вінниччині. Ветерана зустрічають правоохоронці та допомагають потрапити всередину. Олексій боронив Україну у складі штурмової бригади «Лють». Тяжке поранення отримав на Донеччині, внаслідок чого втратив обидві кінцівки.
В кінці червня я отримав поранення. Спочатку мене доставили в Дніпро. В Дніпрі я пробув в реанімації тиждень. І далі вони вже відправляли на Київ, так як нормалізували стан і вже можна було транспортувати. Ну і в Києві я вже проходив в основне лікування.
Тривале лікування, згодом реабілітація. Нині воїн пересувається на кріслі колісному та інспектує підрозділи поліції на безбар'єрність.
Листочок, ручку можна все спокійно писати.
Ветеран ретельно перевіряє кімнати прийому громадян, зазирає і до вбиральні, зрештою робить висновок.
Цілком все було дуже доступно. Мені допомогли піднятися на ліфті. Я скрізь проходив двері, скрізь є спеціально обладнані пандуси, щоб можна було заїхати на поріг. Також прохід дверей достатньо широкий, щоб людина могла спокійно проїхати на візку.
Проте такі умови є не всюди, констатує ветеран. Часом зробити все самотужки не вдається.
Саме перше – це доступність до самого приміщення, тому що в більшості випадків це є сходи, а так як на візку потрапити майже нереально або дуже важко. Або щоб хоча б ставили ліфти, або елементарний хоч якийсь пандус чи підйом, щось елементарне. Тому що, наприклад, хочеться зайти в якесь і кафе, і в те саме відділення якоїсь нової пошти.
На Вінниччині активно адаптують відділки поліції до потреб людей з інвалідністю. До прикладу, у цьому кімната для затриманих обладнана за стандартами безбар'єрності.
Передбачений відповідний рукомийник, відповідні поручні. Ну і в разі затримання особи з інвалідністю є всі необхідні права. Також в кімнаті проводиться цілодобова відеофіксація дій затриманої особи і в разі погіршення самопочуття відразу працівники поліції прийдуть на допомогу.
Відповідно до вимог доступності, тут є і тактильна плитка, і таблички зі шрифтом Брайля.
Створюється відповідними умовами, що входить в тактильні смуги, інформаційні, візуальні, звукові показчики, підйомники та направляючі смуги. В підрозділах визначені місця, де працюємо з людьми. З питань безбар'єрності В підрозділі поліції наявна кнопка виклику чергового. Також встановлено мобільний звуковий показчик «Мобіліс» для осіб з порушенням зору. Також в підрозділі передбачено два паркомісця для осіб з інвалідністю, відповідно біля яких розміщується тактильна смуга.
Змінено і підхід до роботи з громадянами різних соціальних категорій.
В кожному підрозділі поліції на Вінниччині призначений інспектор з дотримання прав людини. Це та людина, яка перебуває 24/7 в підрозділі поліції, пройшов відповідні навчання та має навички якісної комунікації, оскільки питання інклюзивності та безбар'єрності не полягається виключно в створенні пандусів, підйомників.
Безбар'єрні простори – вимога сьогодення, адже з війни регулярно повертаються чимало захисників, які отримують інвалідність. Загалом на Вінниччині частково або повністю вже доступні понад два десятки підрозділів поліції. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.